Федерації. Це є величезна проблема. І це питання того, що фактично наша влада в дев'яностих роках і зараз, особливо зараз, вона намагається якось так не розгнівати Кремль, якось замовчати ці проблемні питання. А їх треба вирішувати, бо демаркація кордону – це те питання, ну, без чого не може бути повноцінний державний суверенітет України. А внаслідок цього виникають такі трагічні прикордонні інциденти. І фактично зараз ми бачимо, що це не є якісь просто, ну, якась трагічна випадковість. Це фактично було вбивство російських прикордонника українських рибалок. Зараз незаконно українську люди, українського громадянина ув'язнили, його утримують там, відповідно, в Росії. І, і влада зараз намагається якось замовчати. Отакі якісь... Фактично нема дипломатичної ноти протесту, нема реакції з боку президента, нема належної реакції з боку уряду. Це влада декларує, що вона хоче євроінтеграцію, хоче зближення з Європейським Союзом, але в Європейському, ну, в країнах Європейського Союзу. Якщо людину, ну, незаконно утримують під варту, якщо, відповідно, стався інцидент, в результаті якого загинули люди, то, відповідно, включається вся державна машина для того, щоб, відповідно, вирішити це питання і покарати винних дійсно. Навіть якщо, знову ж таки, Кремль, він, якщо уряд Російської Федерації, він декларує, що він хоче дружніх взаємин з Україною, то хай він покаже приклад, тобто хай він проведе, проведеться незалежне розслідування, хай будуть покарані винні вбивстві українських рибалок, хай буде, відповідно, відпущений, ну, рибалка Федорович, який зараз затримується, хай виплачена буде матеріальна і моральна компенсація в родини загиблих рибалок і родині Федоровича, якого незаконно утримали неправомірно. І це буде, скажімо так, ознакою таки, дійсно, не декларація, а ознакою дружніх взаємин з боку Російської Федерації. Але ми не віримо, що це буде, бо ми неодноразово з різних питань пікетували посольство Російської Федерації, ніхто не виходив, нас ігнорують. Відповідно, ми бачимо саме головне, що уряд України і президент Янукович, що вони не хочуть вирішувати такі питання. Ці проблемні питання, де потрібна чітка державницька позиція, щоб чітко артикулювати, що наші інтереси державні, знову ж таки, ми наголошували багато років, у нас програма Всеукраїнська об'єднана свобода є демаркувати морський кордон. Це не, про, це не просто наша забаганка. Стаються такі інциденти, стають, гинуть люди, а що далі може бути? А це, а от те, що не демаркований морський кордон, це може бути використано для якихось провокацій. Ми зараз бачимо провокація, яка це так звана торгівельна війна між Україною і Російською Федерацією. Ми можемо бачити наближенням е, Вільнюського саміту ще якісь провокації. І в тому числі тут потрібно чітко поставити позицію, що відстоювати державні інтереси, в тому числі демаркувати морський кордон, без цього не буде питання вирішити. І з Чорноморським флотом те ж саме питання. Оці Харківські угоди, це оце, скажімо так, страусяча позиція, ховання голови в пісок, і вона приводить до всіх цих таких трагічних наслідків, які можуть бути ще трагічні.
Євгене, дякую вам, що прокоментували дуже обширно, я б сказала. Дякую вам за коментар.
Представтесь, Євген, какие-то такі.
Що?
Представтесь, будь ласка.
Евген Костюк, кандидат історичних наук.
Член.
Що?